Dinner.
І посадіть молоду.
Что за красивая женщина? Это я. Усім привіт! Як я скучила! Сьогодні 8 лютого, сьогодні ми з дівчатами їдемо в Карпати. Тут сохнуть мої речі, в яких я поїду, в чомусь поїду, щось мені ще треба покласти у рюкзак. Ура, ми їдемо в Карпати! Нарешті я купила дівчаткам і собі масочку, бо нам там часто треба буде рано вставати. Я сподіваюся, їм сподобається. Щас я вам быстренько покажу. В общем, ось такі масочки я взяла. І ще ось такі. І ще я взяла патчики під очі, щоб ми виглядали в тих Карпатах нормально. Бо ми подивились погоду, а не погода, а якийсь стендап. Вона весь час змінювалась, ми до вчорашнього дня навіть не знали, в чому їхати. І то в мене там висить і термобілизна, і звичайна, і я ще не знаю, в чому їхати, в кросах чи в сапогах, але в Києві випав сніг. <laughs> Тож я поїду в сапогах, а там візьму кроси з собою. Все, в мене зараз починається робочий день, я пішла працювати. Hello again. Я вже зі своєю подорожнічською укладкою, бо хто дивиться мої влоги, знає, що я завжди, коли кудись їду, кручу отак локони, мені їх вистачає на дня 2-3. А так як у нас там буде дуже насичений графік, я не знаю, чи буду я встигати мити голову, чи захочу я це робити, бо це одне з самих ненависних речей вообще в житті моїй. Скоро вже виходить, скоро вже виходить. Все, один турист зібраний. Все, поїхала до дівчат. Зараз зустрічаємось з Кариною в метро, а потім їдемо на інший кінець міста. Зустріла Карину, ми поїхали до Руслани, бо від неї відправлялись, і вже вирушили у подорож. Зупиночка номер 1. Супер. Руся, чого не 2 на 2? Сразу б трюмо взяла, чого ти? Главное, все вещи влезла в такой рюкзачок маленький, а зеркало, ну... Свет мой зеркальце, скажи. У нас тут есть просто принцесса Руслана. <laughs> Вона себе приводить в порядок, поки Карина надуває їй подушечку, щоб їй було удобно спать, а я снимаю її для влога. Така наша маленькая звездочка. У мене така сексі масочка шовкова для сна, бо фонарі луплять в очі.
Їдемо ми в Житомирі.
Ну да, але ж типу тут прикольно.
Розкажу вам цікаву історію про те, як ми повинні були заплатити гроші, коли ми сідали в автобус.
Тут прикольненько. А тут того, що типу
Але нас вивезли в Житомир. Ми ще не заплатили.
А так воно не дуже прикольно.
Я думаю, що якщо ми не заплатимо, нас висадять у лісі.
Це типу ця Ірис, що літала.
Але нас не висадили у лісі, ми жіночки відповідальні, ми все підготували. Вартість усього, скільки чого я потратила та на що, буде трошечки пізніше. Тут я хочу вам показати, що всю дорогу, поки ми їхали до Івано-Франківської області, валив сніг, і у нас ще була надія побачити сніжні Карпати. Чи побачили ви? Побачите далі. Номер 2, ми в Рівному. Ми так дивно їдемо, Житомир, Рівне, хоча Івано-Франківська область, вона ж нижче по карті. О, це те, що нам потрібно. Це ми вже десь в Тернополі, десь за 1,5 години до нашого місця призначення. Я закинула ноги, бо це жах, звісно, їхати в спринтері. Тут я показую, що дуже сильно лупе дощ, і ніфіга ми не побачимо засніжені Карпати, але я ще не знала, що за півгодини мене знудить. <laughs> Тим часом ми вже приїхали у наш котедж, в якому ми будемо жити. Це ось такий двохповерховий будиночок на 6 номерів чи на 7. Ось наш номер. Він маленький, ми будемо жити всі втрьох, але все чистенько, прибрано, випрано, дуже даже нічого. З урахуванням того, що ми там лише приїжджали сюди поспати. А зараз покажу наш санвузол, він також дуже звичайний, як в мене вдома, мінімум місця, максимум полезності. Після цього ми лягли ще спатки на годинку і пішли на сніданочок вже трошки пізніше. Що за красива жінка? Это я. Каріна не дуже довольна і Руслану, що я їх не пускаю пісять. Тепер пускаю. Ми жили на другому поверсі. Ось такий у нас був вид з вікна. Дуже гарно, я думаю. Це ми вже поспали і біжимо на сніданок. Сніданки і вечері входили у вартість нашого туру. Порції здоровезні. В перший день у нас на сніданок була гречка з куркою та з помідором. Я не змогла все з'їсти, тож я майже половину залишила. І до них ще були солоденькі оладки з повидлом та сметаною. Оладки просто пісня, але зажирні. Тут ми вже збираємось у нашу першу таку локацію. Все було дуже насичено. Так виглядав наш котедж з вулиці. А це наш сусід, такий маленький песик. Першою зупинкою першого дня був водоспад Пробій. Коло нього є ще гуцульський риночок, де можна придбати сувеніри. Ну, водоспад як водоспад, але найбільше мені сподобалися поїзди. Взагалі тут ця колія, вона через все селище. Тут є тунелі, які ще будували в Австро-Угорській імперії. Також тут дуже багато ось таких капличок майже на кожній вулиці, що просто показує, що люди тут з Богом завжди, і це в них така дуже глибоко закорінена культура. Далі другою зупинкою у нас був музей мольфарства, але я б його назвала просто якийсь гуцульський музей, тобто тут показували нам предмети одягу, табличок, побуту і так далі, тому подібне. Але найбільш цікавим експонатом був камінь мольфара, який доведено істориками, тобто були проведені дослідження, що це була раніше сокира ще за часів палеоліту. І є така прикмета, що якщо направити цей камінь на джерело світла, тобто подивитись через цю дірочку на світло, то можна загадувати бажання і воно обов'язково збудеться. Тож дивіться і загадуйте бажання також. Дуже багато класних та цікавих історій нам розповів екскурсовод. Дуже класно, що він молодий і дуже видно, як він захоплюється своєю справою та історією свого краю. Наступним поінтом у нас був зоопарк Ведмежа гора, але для нас, харків'янок, після безкоштовного Фельдмана це просто було не дуже. Ми дуже розчарували, що ми взагалі туди поїхали. Плюс ще така погода була не дуже. Наступною нашою зупинкою був ресторан. На жаль, в нашому турі ми не мали змоги обирати, де нам їсти, тому куди привезли, там ми і їли. Єдиним плюсом було те, що був ось такий гарний вид, вид взагалі спасав в будь-якій ситуації. Ми замовили собі по салату, хотіли замовити щось традиційне, тому ми обрали панський дерун, але я сумніваюся, що це традиційна гуцульська страва, але ну таке меню, що поробиш. Навіть вирішила засняти, як я його куштую, але взагалом вся їда дуже жирна, дуже жирна. Зараз по моєму обличчю просто буде понятно, ну, все. Понімаю. Наступною нашою зупинкою була велика гуцульська гойдалка, яка знаходиться поряд з Чемужівським кар'єром. Тобто ми спочатку поїхали в кар'єр, подивилися, як там протікає річка. Та сама, яка текла з водоспаду Пробій, але це все дуже гарно, просто неймовірно. Але що не зробиш для гарних фото, без екстриму не обійшлось.
Сейчас ми будемо підніматися. Дуже екстремальними путями. Ми в бахілах. Ми самі умні з дівчатами. Подивилися наперед прогноз погоди. Купили бахілки. А всі почему-то об этом не подумали.
Здорово.
Я вас снимаю. Ага.
Давай ты поднимись вверх, и мы потом по корням.
Ну, підніматись набагато простіше. Да.
Ідемо на гуцульську якусь качелю. А машина ось сюди, звісно ж, не проїде. Ну, отака проїде.
Ну, блядь.
Загалом шлях складав десь 850 метрів знизу до гори, до цієї гуцульської гойдалки, але ці види, просто гляньте, це взагалі як в сумерках. Вони просто вражають і вони коштують кожного пройденого кроку. Просто повторюся ще раз, види спасають. А це що стоїть за кожним aesthetic відео, особливо моє обличчя на початку.
Як ви розумієте,
Закончились. А у нас прекрасний ще путь вперед. Да, то вам не по Хрещатику ходити, це точно. Поки спускались вниз, розвлікались як могли. Дівчата навіть співали пісні, але я їх не знаю, далі можна буде зрозуміти це по моєму обличчю.
На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Доволі швидко ми спустились з гори, звісно, це ж нам не підійматись. Помили свої кросівочки і поїхали додому, щоб трошечки поспати. Поспали годинку, прокинулись і прийшли на вечерю. На вечерю у нас був борщик зі сметанкою, ну все дуже жирне, бо ми навіть за жиром не почули смаку борщу. А також котлетка з пюрешки, все по класиці. І далі ми пішли в чан. Просто, ну наскільки насичений день, ну неймовірно. Чан, я вже була в чані, мені дуже сподобалось, і в цей раз все було взагалі неймовірно. Далі ми, звісно ж, пішли спатоньки. Усім привіт! 8 ранку, починаємо другий день нашого туру в Карпатах. На сніданок у нас ромашковий чай, яєчня, капустка і хлібчик, а також сирнички зі сметанкою і повидлом. Погода не покращилась, тому ми далі їхали під проливним дощем на наступний водопад. Водопадів ми побачили дуже багато, звісно, наробили всякого різного girls контенту. Тобто тут, ну, це все просто дуже гарно, це варто бачити на власні очі. А тут ми знову потрапили у сутінки. Якщо ви хочете побачити, як виглядає центр Європи, то це він. <laughs> Руся, як діла на інженерному фронті?
Я все починила, я інженер. Супер.
Не зря нам видали дипломи? Не зря. Зря. Ми встигли зробити стільки контенту, стільки відео, стільки фото. Ми зняли для влогу все, зняли для інстаграму, для тіктоку. Навіть зробили салтівський двіж в географічному центрі Європи. Географічного центру України є інша ось така гарна стела, але дуже мало якихось прикольчиків, типа розвлікушек для такого історичного місця. Кожній подорожі я купую себе намисто, хочу взяти ось таку гердану собі жовто-синю. Мені здається, мені пасує.
Тур охопив навіть річку Тису. Хто хотів її переплити, не рекомендую. Тут такі балки плавають, що не дай Бог, звісно. Далі у нас вибір без вибору. Нас привезли в заклад Сипа, який є ще й екофермою. Я запалила наші настояночки. Зараз буде дзень для YouTube. Тут ми вирішили спробувати фермерську продукцію, а також наливки. Руся вирішила взяти традиційну страву грибну зупу, але вона їй взагалі не сподобалась. Як бачите, вона їй на вигляд не очень. Я взяла те, що і в Києві беру паштет, але він тут органічний, а Карина вирішила взяти налисники.
Girl dinner.
Також ми вирішили взяти ось таку штуку, але ми не змогли її з'їсти, навіть ми її взяли з собою в номер, в номері не змогли з'їсти і ще й частину викинули.
Її налисники. Гляньте, як це гарно. Єдина людина, яка не прогадала по виду, по крайней мере, поки що, з традиційними блюдами. Смачно? То вони солодкі чи солені?
Безсмачні.
Безсмачні?
Ну, вони і не підсолені, і не солодкі.
Ну, а не з сиром?
Угу.
Окрім фермерського господарства, тут є ще джерело мінеральних вод. Ну, звісно, хто ми такі, щоб відказатися і не набрати собі водички. Правда, що з нею робити потім? Далі ми поїхали на полонину перців. Це одночасно і гуцульський парк розваг і своєрідний музей карпатського та гуцульського колориту. Тут є арт-об'єкти, тут є і майстерні, і дуже багато чого цікавого.
Безпосередньо нашого відпочинкового комплексу. Ми з вами знаходимося на висоті 960 метрів над рівнем моря, вже не низько. Що характерно для цих висот, на середня річна температура на 5-6 градусів нижча, ніж в низинних районах, в нас тут випадає в два рази більше опадів.
Цей чоловічок – це наш екскурсовод, він нам показував різні локації. Першою це була кузня, нам розповіли, як це все працює. Але, мені здається, найбільш дівчат особливо вразило це Перці Клаб. Тут чудові гуцульські чоловіки розповіли нам про традиційні музичні інструменти для цього краю. Зіграли для нас на своїх інструментах, все нам розповіли та показали, і навіть дали спробувати.
Називається дуже цікаво. Акорина. Вставайте, вставайте.
Это лишний.
Так не
Наступна наша точка — це великодні хороми гуцулів. <laughs> Чи не сказала гуцульців. Боже, тут <laughs> просто капець, ну. Ми заходимо. Коли бідний женився, то ніч коротка була. Подумайте об этом. У цій локації нам розповіли про побут, духовність та традиції гуцул, які жили на такій висоті, як 960 метрів над землею. Далі ми скуштували наливки та сири. У нас була дегустація запланована. Наливки, звісно, такі. Бажано з досвідом роботи до них підходить. Перша була така з обліпихою, а інша це щось типу нашого Бейлісу. Вона називалась чоколадна полуниця чи поляниця, щось таке. Далі ми вирішили скористатися порадою мольфарів і з допомогою танця призвати гарну погоду. І знаєте, в нас навіть трошки вийшло. Далі ми повернулись в готель, і я зробила розпаковочку сувенірів, які можна знайти в моєму інстаграмі, а інстаграм за посиланням у описі. Руся, як тобі грибна юшка тут? Нам сьогодні на вечерю подають грибну юшечку. Дивіться, яка вона.
Тут краще.
Тут краще? Краще, ніж в закладі.
В закладі була дуже жирна і взагалі <laughs> без вкусу грибу.
Це жах. Так, я щас також хочу спробувати. Каріна?
І була там картошка фрі варена.
Я ще не сьорбнула.
Там була картошка фрі варена в цій зупі.
І я куштую грибну юшечку, чи грибний суп, чи грибну зупу, чи грибний, коротше, суп.
Я так хочу посолити, поперчити. Соль ще йодована, не люблю таке.
Так вона грибна.
Угу.
Прям вкусно.
Да.
Смачно. На друге у нас сьогодні на вечерю рис з овочами, тюфтелі в томатно-сметанному соусі і мені просто тяжело.
Описать. Дорогой дневник, не передать словами ту боль и унижение, которое сегодня.
Просто текст по-дебильному написан.
Миша, давай сначала.
Да.
Після вечері ми ще трошки почилили і відправились спати, бо нам вставати о 6 ранку. 11 лютого, 6 ранку ми збираємось у Водоклаб. Сьогодні у нас дуже буде, знову ж таки, насичений день. І спа, і підйомники, і тюби. На сніданок у нас був омлет з ковбасою, навряд чи це шинка, хліб та капуста і ось такі налиснички з творогом та повидлом. Дуже, до речі, смачні.
Degustation. Смачно? Ти ще не попробувала. А ти попробуй. А ти вже попробувала? І як тобі?
Ну, жирно, но смачно.
Ну, для мене смачно. Ну, типу, дуже солодко, але смачно.
Смачно. Солодко, і вони такі жирненькі. Не смачні. Вони дуже похожі на сирники вчорашні. Як будто б ця творожна маса була вчора там.
День 3 ми приїхали в Водоклаб. Це така штука, я вчора читала і забула. Як це називається? Спасибо, Руслана. Спа-комплекс найвисокогірніший в Україні. Дивіться, яка краса. Ми приїхали дуже рано. І ще закрито. Тому ми чекаємо ще 5 хвилин і будемо йти, бо зранку діє типу акція, яка називається «Рання пташка».
Вона що-то розказує, таке інтересне.
Да, я до тебе обратилася, ти куди? Трошечки новорічний настрій. Подивіться, як гарно. Це, до речі, ось ця штука. <laughs> Ось ця. Це озеро молодості. Я також на це сподіваюся, що у нас буде настрій. А потім ми поїдемо кататися на підйомнику. Це басейн парує на першому поверсі, в якому ми будемо тусіть. І ми вже зайшли в роздягальню, ви тільки гляньте, як це гарно. У комплект входить браслет, халат, тапочки і рушник. Що переодягатись? Тут у нас прийшла сексі-фотосесія.
Карина відео.
І я хочу відео. Зніміть мені відео. Потім ми вже відправились у басейни. Це просто щось неймовірно класне та чудове. Всім взагалі рекомендую, якщо у вашому місті або якщо ви плануєте в Карпати, відвідати щось подібне, це дуже класно.
Випливають мої русалоньки. Ну, розкаж бутіков.
Потім ми вже пішли по більш внутрішнім таким розвагам, посиділи в соляній кімнаті. Тут є, до речі, 3 сауни до 100 градусів, після яких можна дуже класно освіжитися ось таким чудовим, просто гляньте, як гарно, льодиком. Каріна далі пішла тусить в саунах, бо вона у нас жінка тренована, вона любить таке, ми не дуже, тому ми пішли пити з Русланою коктейльчики на бар.
Боже, ми тут вже 2 години, а й досі сміємося з того, як ми грохнули. Це було феєрично.
Позвонила моя мама, сказала, що ми макалохи.
Ми вже збираємося, будемо зараз їхати на підйомник. Посушили голову, ми думали, що буде фен Дайсон, але вместо фена Дайсон тут. Ну, теж Дайсон. Тож пішли ми одягатися, розплачуватись. Потекла туш. І вперед далі. У нас сьогодні дуже насичений день, тож побігли.
Черга на оплату за тарифом «Рання пташка», бо якщо ти підеш після 11, то тобі буде плюс 200 гривень доплати. Тут ми вже дійшли до підйомника, купили собі білетик, який коштував 300 гривень. На жаль, там було тільки дві сідушки, но ще валив дуже сильний дощ. Але ці види, вони просто все рятують. За все можна пробачити просто все. Летим с Русей на подъемничке. Да, мы в дощовиках.
Дощ харю, я хуярю.
Да, такі види у нас гарні. Ой-ой-ой, там Карина ззаді, бо лише дві сідушечки, на жаль. Хоча у лижників 4.
Блин, для лыжников сейчас классно, их мало, никто не мешает.
Мы чим хуже лыжников? Да. Так проголодались, Руслана, наче ми той підйомник толкали, щоб він вверх піднімався і вниз. А ще поїдемо їсти, я думаю, налупимося сьогодні дуже жорстко.
Просто поки ми їхали, дуже пахло шашликом.
Угу. И мы не смогли поддаться этому искушению.
Вернее, мы поддались этому искушению.
А, ну да. Далі нас знову привезли у той же заклад, що й в перший день, щоб поїсти. На цей раз ми замовили там щось типу цезарь, хінкалі, сирники, таку їжу, звичайно. Ну і по наливочки, звісно, це не пережить без неї. І вирішили спробувати місцеве джелато. По факту просто морозиво в кукурузній кружці. Ну, таке собі. І поїхали кататися на тюбах. Руся, як тобі наша прекрасна горка? І відправляється в путь. Вже залізли. Каріна долаза. Руслана вже почала свій спуск, але як бачите, яка горка, такий і спуск. У нас в Андріївці і то, я вибачаюсь, получше буде. Але Каріна потім по накатаній набагато краще злетіла. От ми це теж зафільмували. У нас всьому є доказательства. Вона долетіла і подалі, і пошвидше летіла. Далі ми поїхали в готель готуватись до виїзду. На вечерю у нас був суп з фрикадельками, узвар, а також драники в сметані чи деруни, як там буде коректніше, і помідор. І це все, і ми збирали речі. З дівчатками вже останні хвилинки в готелі. Дівчата, як ваш настрій? Руся вже спить, звісно, хотілося б пісять і спати, але прийдеться пісять і йти в автобус. Як ваш день? Як живот?
На месте?
У мене сьогодні просто істеричний <laughs> приступ смеха. С нихера.
Карина Хавала. Получается сторіс. Ой, блін. О, оце набагато краще, класно.
Супер. Слава богу, значит, день пошел не зря.
Супер. Все, ми будемо вже вдіватися і виїжджати. Ми будемо їхати всю ніч до Києва. А ви голосуйте в коментарях, скільки раз мене стошнить після жирного супа. Ладно, я шучу, все буде хорошо. Вже буде следующая запись з Києва, з почетом всього потраченого, всього побаченого і стоїть ли оно того.
Ой, я їла твою курточку.
Ми десь в Тернопільській області. Як вам Тернопіль, дівчатки?
Боже. Ну як?
Боже, боже.
Не Харків.
Не Харків. Мы вообще все це время.
Не Харьков.
В общем, їдемо. Тільки задрімали. Кстати, ми перший раз, коли їхали туди, ми після цієї заправки всі наконец-то задрімали. А в цей раз майже всі, Руслана ще тримається, задрімали до цієї.
Хіба?
Тут ми вже доїхали до Києва чи до Silent Hill, не знаю, вирішите самі. І підходимо до найцікавішого – підрахунки. Тур вартував 3700, сюди входила вартість трансферу з Києва до Івано-Франківської області назад, проживання в готелі, сніданки та вечеря. 250 гривень мені обійшовся обід в перший день в закладі. Це дерун та салат і капучино, до речі, теж. 250 гривень чан з людини на 2 години, також у перший день. 130 гривень зоопарк, 80 вхід, 50 корм для тварин. Далі 50 гривень – це вхід у Мольфару музей, 100 гривень трансфер за цей день, тобто ми платили те, що нас там катали, возили. 200 гривень – це трансфер на наступний день. 18 гривень пакети на ноги, тобто я все рахувала. <laughs> Плюс 117 гривень – це продукти в перший день, типу там водичка і так далі. 1300 – це сувеніри, чаї і так далі. 153 – це також сувеніри, це теж я купляла пиво друзям. Плюс 100 гривень – це сир на полонині перців у вигляді коників. Плюс 280 гривень – це вхід на саму цю полонину перців і екскурсія там. Плюс 90 гривень – це також продукти, там водичка і так далі. 905 гривень водоклаб. Це вхід 650 тариф, рання пташка коштував, 255 вартувала нам коктейль. 300 гривень – це підйомник, 150 та 90 – це тюби. За 200 гривень я купила собі ще екосумочку нову, <laughs> ну, не здержалась. І 300 гривень – це трансфер, а також 900 – це за шашлик.
який ми їли після підйомника. І 219 гривень – це вже таксі в Києві з місця там, де нас висадили, і додому. Тобто вийшло 8992 гривні.
10 ранку я повертаюсь додому. В такий час я готова не спати, тільки якщо я їду у подорож або якщо я повертаюсь. Але це жесть. Сьогодні я відчуваю всі прелісті мого вчорашнього падіння, в мене болять тупо всі ребра, шия. Це, звісно, було феєрично, але тепер і боляче. Ну, на цьому мій трип завершився, я вже вдома, зараз піду будити Микиту, хай вже їде на роботу, бо мені на наступний <laughs> треба гроші. Тож, дякую, що були зі мною. Па-па!